Дій при проведенні мирних акцій. Він звернувся до людей, які відстоюють свої переконання, з проханням не піддаватись на провокативні заклики, такі як захоплення будівель органів державної влади та місцевого самоврядування, і не вчиняти масових заворушень, оскільки за такі дії передбачена кримінальна відповідальність. Прокурор області також повідомив, що Генеральна прокуратура вже проводить розслідування подій, які відбулись тридцятого листопада на Євромайдані у Києві.
Я шаную патріотизм та почуття відповідальності перед державою тих молодих людей, які відкрито висловлюють свої переконання. Тому мій обов'язок саме в цей момент попередити про неприпустимість піддаватись на провокаційні заклики до вчинення дій, які знаходяться на грані порушення закону. Необхідно пам'ятати, що за дії, пов'язані з захопленням будівель органів державної влади, органів місцевого самоврядування, перешкоджання нормальній їх діяльності, масове заворушення чи заклики щодо вчинення дій, які загрожують громадському порядку, за всі ці дії передбачена кримінальна відповідальність. Переконаний, що тільки взаємна повага та розуміння один до одного зможуть не допустити повторення подій Київського Євромайдану, які відбулись тридцятого листопада. Генеральна прокуратура України вже е, почала розслідувати цей інцидент і в першу чергу правомірність застосування правоохоронцями спецзасобів, перевищення ними службових повноважень, а також дій людей, провокаційні дії, які були, тих людей, які були за спинами мирних громадян.